Всім.
Е, ну, перше питання. На дворі зимно стало.
Зимно.
<laughs> Як місто готове до таких ем, холодних днів?
То тепло є, та й вже добре. Снігу немає. Е, теж добре. Ну, все ніби, все, все ніби гаразд.
Дивіться, мороз без снігу – це недобре. Мороз без снігу – це недобре. Е, давайте поговоримо про вихідні. На вихідних на площі ринок у Франківську був презентований Хрест миру. Чим особлива історія цього е, символу і, е, ну, е,
Ну, це ініціатива громадської організації благодійного фонду.
угу.
Хрест особливий тим, що він складений з частинок снарядів, ракет, ну, всього знаряддя, які, які були в Бучі. Та? І з цього всього зробили хрест, розп'яття, і цей хрест їздить по всій Україні, збирає кошти на реабілітаційний центр для дітей, які постраждали у війні. Тому це особлива така споруда, місто знало про те, що така ініціатива є. В принципі, на заході країни з Івано-Франківська почали, але ця ініціатива буде по всіх містах України і є також разом з волонтерами їздять вже демобілізовані учасники бойових дій, тобто це такий захід благодійний. Ну і в кінці цього заходу, коли вже об'їде всю Україну, учасники хочуть продати цей хрест на аукціоні за найбільшу ціну, яка теж дозволить їм закумулювати кошти для цього реабілітаційного центру.
Про реабілітаційний центр. Зараз реабілітація – це, ну, я вважаю, напевно, найголовніший пріоритет будь-якого міста в Україні і, і нашого в тому числі. Ви були в одній з поліклінік, де проходять реабілітацію військові. І сьогодні теж плануєте поїхати в реабілітаційний центр.
Угу.
Розкажіть про враження того реабілітаційного центру і що, плану...
Ну, ми,
і що сподіваєтесь побачити в новому?
ми зараз поставили завдання, щоб у кожному закладі було реабілітаційне відділення, яке би було в першу чергу для військових, але в тому числі і цивільне населення після таких значних травм теж надавало таку допомогу. У нас в другій поліклініці реабілітаційне відділення, ми його також зараз розширюємо. Благо, в другій поліклініці є можливості залучати додаткові приміщення. Тому от я побував саме на реабілітації, був приємно вражений, що багато людей та багато проходить реабілітацію. Тобто є відповідна фізична реабілітація, є психолог, є басейн, який використовується під реабілітацію. Ну і ще ми там три, три таких великих кабінети ремонтуємо для того, щоб ще додаткове обладнання поставити. Тобто досить користується попитом це реабілітаційне відділення. Відразу хочу сказати, що Ця реабілітація є безкоштовною, і тому ви можете звертатися. Це, ця поліклініка знаходиться на Довгій, відповідно, це реабілітаційне відділення працює. Сьогодні ми в Центральній міській клінічній лікарні, де теж є реабілітаційне відділення, де багато військових отримує допомогу. Знаю, бо був не один раз там про якість цієї реабілітації. Єдине, що ми зараз міскуємо, як розширити реабілітацію, тому що потреба є, є досить-досить велика. Ну і буквально наступного тижня ми відкриваємо реабілітаційне відділення у міській клінічній лікарні номер один, де також є достатньо велика кількість військових, які відбувають і будуть відбувати реабілітацію для після, після поранень. Там провели ремонтні роботи, закупили нове сучасне обладнання для реабілітації. Нагадаю, Матейки особливо спеціалізується на травматології, тобто це відповідні ушкодження та кінцівок, це різноманітні там поранення різного характеру, тому також міська клінічна лікарня номер один. Буквально кажу, під кінець наступного тижня ми відкриваємо там реабілітаційне відділення. Ну і ще ми сприяємо і приватним, скажімо, реабілітаційним центрам. Зокрема, ми фінансуємо перший добровольчий шпиталь, який знаходиться в Лисці. Тобто повністю там проходять реабілітацію хлопці, там важкі хлопці, тобто які після вже лікарень теж відбувають там реабілітацію, дехто навіть до півроку відбуває реабілітацію в цьому реабілітаційному центрі. Тому повністю видатки на утримання цього закладу місто теж взяло на, на, на себе. Ну і е, плани, плани це Софіївка, тому що ми віддали це під центральну міську клінічну лікарню, виділили десять мільйонів гривень. Відповідно, в пошуках зараз ще додаткових ресурсів, не буду казати, буде тільки підписана угода, тоді скажу. Співпрацюємо з на Героїв УПА є центр, який теж надає реабілітацію. Це центр для інвалідів, який приїхав з Донбасу, де теж реабілітація досить непогана, тут і багато франківців там теж обслуговується. Тобто ми стараємося зараз розбудувати мережу реабілітації по місту Івано-Франківську. Всі медичні заклади мають бути залучені, ну, окрім, напевно, що дитячих лікарень, які мають свою реабілітацію та для дітей. Всі решта закладів, які працюють з дорослими, вони мають мати реабілітаційні відділення, надавати ці послуги.
Є питання у нас під нашою прямою трансляцією. Нагадаю, що у Фейсбуці та Інстаграмі є пряма трансляція з міським головою. І є запитання. Доброго ранку.
Будь ласка.
Які дії влада міста планує вжити до забудовника, який внаслідок добудови, точніше, внаслідок будови на вулиці Дорошенка пошкодив джерело у парку?
Не можу сказати про там пошкодження, так, там постійно є проблеми в зимовий період часу і в літній період часу з притоком води. Але нехай екологи попрацюють, вивчать це питання. Я думаю, що це можна від, ну, якби відновити. Я думаю, що це тимчасові якісь речі.
Молодь протягом років могла зсередини бачити роботу міської ради завдяки ініціативі «Молодь і влада». Чи планується продовження цієї щорічної можливості, чи можуть, зможуть студенти побачити так звану внутрішню кухню в міській раді і спробувати себе, от, власне, в ролі чиновника?
Так, ми зараз, ми зараз стартували новий набір. Це стажування в міській раді. Це вже проводиться не один рік, коли молоді люди, не тільки студенти, а просто молоді люди можуть взяти участь в стажуванні в будь-якому департаменті, будь-якому комунальному підприємстві. Ну і частина молодих людей після цього стажування у нас, ну, відсотків десь п'ятнадцять, потім стає працівниками нашими. Тобто кому дуже сподобалося, підходить і нам підходить, то,
Не проходять якийсь екзамен?
то вони, вони фактично стажуються, вони фактично працюють, вони з середини бачать, бо одне діло, коли ти бачиш зі сторони, ти не розумієш, а друге діло, коли ти там протягом двох-трьох місяців береш участь, там, наприклад, в заходах, це якщо це відділ внутрішньої політики, чи управління там молоді, чи спорту, чи, скажімо, там в комунальному нашому господарстві, ти зовсім по-іншому до цього ставишся. І тому завдання проекту «Молодь і влада» максимально ознайомити з роботою місцевого самоврядування, дати можливість попробувати навички, ну а хто, кому це подобається, може потім претендувати на посади в міській раді, в міській владі. Тому ми дуже раді, якщо цього року буде не менше учасників, ніж минулого року, тому закликаю приєднуватися, є відповідні там анкети, є відповідна співбесіда, яку проходять учасники, тому закликаю брати активну участь. А взагалі ми дуже багато проєктів зараз робимо для молоді. Це «Молодь і влада», це молодіжний центр, який знаходиться на стадіоні «Рух», який постійно проводить різноманітні заходи. Закликаю теж активно долучатися до різноманітних активностей. Це різні стипендії для студентів, для дітей одинадцятого класу, які здали ен ем те, для учнів, старшокласників. Тобто ми стараємося сьогодні максимально, ну, оживити молодіжне середовище. Буде молодь у місті, буде перспектива. Ну, це саме стосується спорту, тобто ми підтримуємо максимально велику кількість спортивних гуртків, спортивних шкіл, наших, спортивний розвиток, дитячих команд, тому що якщо є можливість займатися спортом, фізичною культурою, ну, це, це дуже здорово і, і це є можливість максимально підтримати в цей час молодь, студентів, дітей, тобто в яких є дитинство і молодість.
Зараз почали говорити про роботу. Дуже багато чую від людей, що ну, от в місті важко знайти роботу, а ну, на сайті і у вас на сторінці весь час говориться про те, що є вакансії.
Ну, мені здається, що роботи сьогодні навпаки є дуже багато. Та, і те, що ми маємо навіть статистику по центру безробіття, де більше тисячі вакансій, проговорить про те, що насправді є брак кадрів, тобто брак людей. І мені здається, що да, є, є нюанси, особливо для чоловіків, тобто це військовий облік і багато чого іншого, тобто давайте говорити про це відверто. Але насправді сьогодні роботи є надзвичайно велика кількість. І в всіх галузях є проблема відсутності кадрів, тому в наших комунальних підприємствах так само, тобто є велика кількість вакансій, ну, наприклад, ка пе «Благоустрій», це хто прибирає парки, сквери, дамби, наприклад, тракторист потрібно, чотири робітника з благоустрою, два підсобних робітника. В електротрансі наше комунальне підприємство, яке надає послуги тролейбусів, автобусів, це слюсари два, опоряджувальники два, водії автобусів п'ять, тобто є сьогодні
Вакансії.
вакансії.
Угу.
Муніципальна дорожня компанія п'ять трактористів, п'ятнадцять робітників з благоустрою. Міська ритуальна служба, машиніст ескаватора один, прибиральник один. Територіальний центр соціального обслуговування, соціальних робітників потрібно два, завідуючий відділення один, інспектор з кадрів один, інструктор з трудової адаптації один. Центр розвитку міста та рекреації – це наші парки. Це двірник один, озеленювач четвертого розряду один, Івано-Франківська арена, агроном потрібен один, ремонтувальник площини спортивних споруд, це вже ка пе наш Івано-Франківська арена, потрібно один, двірник один. ка пе Івано-Франківськ водотехпром, тринадцять слюсарів, вісім машиністів, два електрозварювальника, один оператор на фільтрах, два оператори на фільтрах п'ятого розряду, електромонтери, машиністи п'ять, слюсарів чотири, водіїв два, тракториста один, провідний бухгалтер один. ка пе Добродій, це наші хлопці, муніципали, інспекторів троє, інспекторів, які борються з вивісками та рекламою один, інспектор відділу громадського порядку два. Теплокомуненерго, слюсарів потрібно сім чоловік, сантехніків три, машиніст один, слюсар-електрик один, електромонтери троє, електромонтер шостого розряду троє, комфортний дім, тракторист один, електромонтер один, слюсар один, електромеханік один, Івано-Франківськ міськсвітло, тобто це наші освітлення один. Оце, ну, якби вакансії станом на сьогодні І це,
Це, це, це тільки трошки, я так розумію. Чи...
це тільки комунальні підприємства без, ну, а якщо на ринку взяти, то
Ага. Через центр зайнятості можна дізнатися про це.
понад тисячу, понад тисячу сто зараз вакансій. Ніколи не було в місті, щоб в центрі безробіття було там більше тисячі вакансій. Тобто це, напевно, вперше за всю історію функціонування цієї установи. Ми розуміємо, що це, це тільки така айсберг, це тільки частина того, що потрібно. Насправді може множити на, там, на сім, на вісім, на десять це кількість вакансій.
Одним словом, робота є, аби тільки зголошувалися.
Ну, я розумію, що тут зразу постане питання і оплати, і багато чого іншого, але багато вже підприємств і достойну оплату дає, і не можуть знайти нас.
Угу.
І це, і це створює великі незручності і чи в роботі комунальних підприємств, чи в роботі таких підприємств. Куди би я не їхав сьогодні на якесь виробництво в рамках підприємницької п'ятниці, одне з ключових питань – це є саме люди, робочі місця.
Люди.
І де би я не був, коли я питаю, чи є у вас вакансії, всі, всі однозначно кажуть вакансії.
Питають, підкажіть, коли буде розчищена єдина відпочинкова зона біля озера, там, де мангали стоять, купа сміття, і так і залишається після е, церкви, яка вирішила не будуватись там.
Не знаю про це там
Ну, одним словом, треба комунальників, щоб вони проінспектували.
проінспектуємо, але, ну, напевно, там люди відпочивають і треба, треба знову толоку збирати.
Треба толоку збирати, ні?
Так.
Ем, багато ми, ну, ми минулого тижня з вами говорили про українську мову, про те, що минули курси, і хотіла запитати, чи буде продовження, чи це був фінальний випуск.
Ні, та ми постійно, ми постійно проводимо, що, тобто два місяці, кожні два місяці у нас онлайн і офлайн.
А, до речі, так,
Онлайн-курси у нас сьогодні вже під більше п'ятдесяти учасників записалося, в офлайн режимі менше, ну, тому що це люди, які треба витратити час живий, прийти, тому це в основному багато задавали, чому люди пенсійного віку в основному на цих, на фотографіях, тому що це, це відбувається це навчання двічі в тиждень, іноді три рази в тиждень, і тому треба прийти.
прийти.
Та це в центрі міста, тут на Січових Стрільців. А все-таки більшість молодших людей в онлайні записують і в онлайні проходять це навчання. Да, але перевага в офлайні режимі, що ми, крім такого навчання, ми ще даємо, ми ще робимо екскурсії, тобто там давній Галич, Косів, на Косівський базар, поспілкуватися, бо де ти навчишся мову, якщо ти не, не поспілкуєшся, не поговориш такому. Тому є теорія і є практика, це, це є дуже важливо, практичні заняття.
Це такі практичні завдання.
Ну, а на цьому останньому то, там Луганська, Донецька область була, Херсонська область, Запорізька область, Івано-Франківськ, та дехто ще вчить, не може навчити мову, хоч може живе тут роками. І багато хто хто, ну, зголошується на, на курси української мови. Тому ми пропонуємо. Ну і також той випадок, поліція повідомила про те, що йде кримінальне провадження, хотіли б, щоб воно завершилося якоюсь все-таки підозрою щодо тої пані, яка в сороковому автобусі.
Ви про ту пані, яка в автобусі... Угу.
Тому контролюємо.
Ну, вона, вона не пані.
Такі, такі випадки не треба, не, не треба лишати без...
Без реакції.
Бо окрім того, що вона говорила там російською мовою, вона ще і прославляла Путіна і багато чого іншого. Тому, мені здається, тут мали би жорстко поставитись наші правоохоронні органи. Тобто вони дали офіційний лист, що кримінальне провадження, номер Є Д Р Р, тобто йде провадження, ну хочеться. Ну і також звертаюся до мешканців, які там були в тому автобусі, не боятися писати якісь заяви, звернення. Тому що якщо ви не пишете заяви, ну як покарати, ну, людину, яка, яка, як, якщо ви стали свідками цієї треба свідчити.
Треба свідчити. Е, я на завершення хотіла, бо тут часу зовсім мало. Перше, дивилися ви Євробачення? За кого голосували?
Чесно, не дивився, але я закликав голосувати за Фіїнку, тому що Фіїнка наша, файна, і вона справді заслуговує.
А! А сам голосував?
Я за неї проголосував, а, бо для мене це є важливо, щоб підтримати наших івано-франківських артистів. А Фіїнка файна співачка, я думаю, що ще трошки, можливо, і з іншою піснею їй вдасться пробити на Євробачення наступного року чи через два роки. Тобто в неї ще буде багато шансів, мені здається.
Ну, і на фінал.
Шкода, що вона не виграла.
Та шкода, ясно, бо то,
Шкода, що не виграла, але ну, це, це конкурс.
бо то фіїнка наша. Е, на завершення, на самий фінал, логістичний центр. Е, доколи можна приносити посилочки, коли будуть наступний тиждень?
До кінця наступного тижня, будь ласка, приносьте посилки.
Угу.
Знову ж таки, волонтери їдуть, передають. Ну і теж готуюсь до наступної волонтерської поїздки.
А де? Не сидиться нашому меру на місці. Побажання для всіх слухачів найтеплішого полюсу планети.
Всім гарного дня. Підтримуйте наших військових і будьмо добрими один до одного.
Ну що ж, нагадаю, це була рубрика «Мер четвер», і я, Оксана Моспанюк, разом із міським головою розбирали, як то кажуть, те, що діється в місті і взагалі в житті міста. Ну, а наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Сподіваюся, що міський голова таки наступного четверга прийде на ефір, а не поїде. Він каже, каже, як завжди.
Прийду, прийду. Угу.